Обоє переконані, що їх поєднало раптове почуття. Чудова отака певність, але непевність чудовніша. Я вважаю, що коли не були знайомі раніше, то й нічого й ніколи між ними не було. Чи потвердять це вулиці, сходи, коридори, на яких могли віддавна розминутися? Хочу їх запитати, чи не знають, може, в обертових дверях якось віч-навіч? Може, вибачте, у тісняві, голос «ви помилились» у телефоні. Але ж знаю їхню відповідь. Ні, не пам'ятають. Були б дуже подивовані, що вже довший час ними грав випадок. Ще не цілком здатний замінити їм долю, він наближав і віддаляв їх, перебігав дорогу і, стримуючи хихотіння, відскакував убік. Були знаки чи сигнали, і що з того, коли невиразні? Може, 3 роки тому або минулого вівторка якийсь листочок перелетів з плеча на плече. Щось загубилося і щось знайшлося. Хто зна, чи не м'ячик в хащах дитинства? Були клямки і кнопки дзвінків, на котрих завчасу дотик накладався на дотик. І валізи стояли поруч у камері схову. Чи, може, однієї ночі був схожий сон, який після прокидання забувся? Кожний початок є тільки продовженням, а книга випадковостей завжди розгорнута посередині. Мусить бути обраницею, мусить мінятися, але щоб нічого не змінювалося. Де найлегше, неможливо, понад силу, варто спробувати.
Очі має, як скажете, то волошкові, то сірі, чорні, раз веселі, раз безневинно повні сліз. Лягає з ним, як перша ліпша, як єдина у світі. Народить йому четверо дітей, обійдеться без дітей, може, одне. Непрактична, зате найкраща порадниця. Слабосила, але ж витривала. Як немає голови на плечах, то по біді знайде. Почитує Ясперса, жіночі журнали, не тямить, куди який гвинтик, але збудує міст. Молода, як завжди молода, а таки ще молода. Втримає в руках і горобчика з переламаним крилом, і гроші на далеку і довгу подорож, кухонний сікач, компрес і чарочку оковитої. Поки так бігає, літає, не втомиться. Та ні, хіба що трохи, аж дуже не переймайся. Або його любить, або не знає, як позбутися. Треба жить, як набіжить, з Божою поміччю.